Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні хочу зробити для вас усіх оголошення і хочу вам розказати про те, що на цьому каналі більше не будуть виходити нові ролики. Всі нові ролики ви, якщо схочете побачити, то зможете їх побачити на новому каналі, який я відкрила. Відкрила я його сьогодні. Він називається «Мій творчий простір». І якщо вам цікаво, то я вас усіх ласкаво запрошую. Посилання на новий канал буде в описі під відео. І хочу вам трошки розказати, чого ж саме так сталося, що я вирішила не випускати нові відео на цьому каналі. А все дуже просто, просто цей канал перестав розвиватися, і я сама винна в цьому. Я, коли починала знімати ролики, то я взагалі не знала нічого про просування, про те, як треба викладати якийсь контент, як це треба робити, з якою періодичністю, що треба викладати. І воно йшло, як йшло. Потім був якийсь час, і взагалі десь більше року, може рік, відео нових не було на каналі, я взагалі нічого не викладала. І я не знала на той час про це, але так є, що якщо довго немає ніякої активності на каналі, то YouTube е, вирішує, що цей канал він не розвивається, він не цікавий і він е, пряче усе, що там є, десь глибоко, далеко, що ніхто його знайти не може. І потім, коли я вирішила повернутись, то я почала знімати ролики, але просування ніякого немає, тому що YouTube не рекомендує ці нові відео новим глядачам, він ніяк не просуває, тож переглядів стає все менше і менше, нових підписників взагалі немає, і виходить, що канал просто стоїть. А це дуже прикро і дуже а, засмучує, тому що ти хочеш щось знімати, показувати, і взагалі а, та кількість підписників, яка в мене на каналі, а їх майже дев'ятнадцять тисяч, то виходить у середньому просмотрів десь триста. Це дуже-дуже так пригнічує, <laughs> бо ну, це, це зовсім маленький процент переглядів. І саме тому я вирішила, що краще розпочати все спочатку, врахувати свої якісь помилки, сподіваюсь, не робити таких самих надалі, і буду потихенечку е- Знімати, ділитися з вами своєю творчістю, ну і будемо з вами спілкуватися. А я на тому каналі зняла невеличке відео, там воно вже є, про те, що буде на каналі. І якщо вам цікаво, ви можете перейти і подивитись. Нагадую, що посилання буде в описанні, в описі під відео. А на сьогодні я з вами прощаюсь, і на цьому каналі я також прощаюсь з усіма своїми глядачами. Дуже вам дякую, що ви були зі мною. Я знаю, що є в мене глядачі, які були зі мною з самого початку. Я сподіваюся, що ми з вами будемо і надалі. Буду на вас чекати дуже і буду рада усім-усім, і новим глядачам, і тим, хто зі мною перейде на новий канал. Усього вам найкращого, гарного настрою, нехай не буде поганих новин, і, і зустрінемось у нових роликах. Бувайте!